Доброго дня, малята! Мене звуть Марічка. І я вас хочу сьогодні познайомити з українським посудом. Подивіться на екран. Що ви бачите? Так, це посуд. З якого матеріалу він виготовлений? Правильно, він зроблений із глини. В давнину, коли ще не було фабрик і заводів, посуд не купували з крамницях. Посуд, миски, горщики та інші. Посуд виготовляли вручную, а щоб він був привабливий, оздоблювали візерунками. Як називають людину, яка виготовляє глиняний посуд? А зараз ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Глина в кого ожива, творить з неї хто дива, в кого посуд наче жар, ну, звичайно, це гончар. Гончар – це людина, яка виготовляє з глини посуд і допомагає їй в цьому пристрій, який називається гончарний круг. В народі кажуть, гончара глина годує. Діти, як ви вважаєте, важка праця в гончара? Так, дійсно, нелегка ця праця. Багато потребує вміння і терпіння для того, щоб отримати такий гарний посуд з глини. А зараз ми розглянемо деякі зразки. Чи знаєте ви, як він називається? І чи впізнаєте його, відгадавши загадку? Біля тіла вухо, голови немає. Молоко, сметану, квас добре зберігає. Що це, дітки? Так, це глечик. Який він? Глиняний, блискучий, гарний, красивий, великий, розписний, український. Наступна загадка. Майстер в руки в мене взяв, на мені намалював листок, квітку, перепілку, так розписував тарілку. Якої форми тарілка? Вірно, малята, вона кругла.
Продовжуємо. Наступна загадка. Як у піч мене несуть, в мене овочі кладуть, ще й водичку наливають, у вогонь і борщик мають. Що це? Так, горщик. Наступна загадка. В мені мак розтирають, галушки в мене кидають. Річ потрібна і не хитра, а зовуть мене макітра. На який посуд схожа макітра? Так, на горщик. А ось цей посуд називається куманець. Це святковий український посуд. В нього наливали різні напої: квас, узвар, воду. На що він схожий, діти? Так, на великий бублик з носиком і з ручкою. Вироблений виріб гончар опалював печі при високій температурі. Після випікання посуд ставав міцним і дзвінким. Прикрашали посуд різним орнаментом. Діти, про що ми сьогодні говорили? Так, про український глиняний посуд. Це надбання нашого народу, який ми повинні вшановувати і знати. А я прощаюсь з вами. До побачення!